Привіт, друзі! Ніякої прямої з Богом не існує. А якщо ми подивимося через всю Біблію, то побачимо, що Бог завжди використовував людей. І передача влади, передача Духа Святого відбувається через покладання рук. Да? І якщо ми не навчилися служити ближньому, людині Божій, да, якщо ми не навчилися любити ближнього, то ми не можемо служити Богу, да, тому що Бог дає смиренним благодать, а гордим Бог противиться. Тому люди, які відкидають апостолів, церкву, віруючих, да, не служать, да, нехтують служінням, то Царство Боже, воно просто проходить повз них. Ось, тому потрібно розібратися зі своєю гордістю, своїми амбіціями, своєю душою, да, покаятися, віддати її на хрест, да, це служити, слідувати за Христом, це бути учнем Ісуса Христа.